Representing Ukraine, Михайло Соляник. Center referee of the final contest from Sweden, Mr. Michael Horn.
Ну що, виходять спортсмени Таюс Бабайченко та Михайло Соляник в синьому кімоно. Один одного дуже добре знають хлопці, тому сподіваємося, що досвід Михайла, який тренується в столичному клубі «Спартаківець» на Оболоні, приведе його до успіху. Всі наші думки, всі наші побажання лише найкращі зараз з Михайлом. Віримо в його успіх. Була спроба зачепу від Соляника, але невдалий прийом. Ну, суддя дає продовжувати сутичку. Бабайченко вищий трішки за Соляника, але такий міцний наш хлопець. Важко його міцний, дуже чутливий в плані кидків. Важко його підловити, тому, власне, завдяки цьому часто і здобуває перемоги, успіхи Михайло. Ну, видно, що суперники один одного добре знають, тому так обережно підходять, не хочуть підловитися, не хочуть помилитися. Бачимо, підтримка на трибунах хороша. Да, дають шидо за стягування Михайлу Солянику. Ну і продовжується наше протистояння. Бабайченко провів три поєдинки, два з них завершив достроково і у півфіналі проти німця Дістела, який став бронзовим призером. Так, продовжується наша сутичка. Ну ось, намагається. Зупинив боротьбу в партері суддя, підвів стійку.
Михайло був прапороносцем української збірної на церемонії відкриття. Він є бронзовим призером чемпіонату світу серед кадетів минулого року. Працює на захватах. І ось задню хотів зробити, але встояв на ногах Бабайченко. Сутичка вже наближається до кінця основного часу. В півфіналі Михайло майже 10 хвилин боровся на Golden Score проти грузина, чемпіона Європи, і врешті його переміг. Тому це буде вже не перший Golden Score. І зараз в партері намагається виконати дію Бабайченко, але суддя піднімає стійку. І завершився основний час поєдинку. Зараз сутичка перейде на Golden Score. До першої результативної дії будь-кого з дзюдоїстів. Бачимо, прибирає руку. Відхиляє корпус назад. Дуже, дуже складно по такій дистанції щось зробити, але треба намагатися виконати. Підказує Сергій Володимирович Дребот. Чуємо Міша, Міша, Михайло, Михайло. Група підтримки на трибунах. Так, не розслаблятися. Зараз потрібно бути уважним, сконцентрованим, не пропустити атаку. І зараз, та-да, довертати, докручувати. Ні, не вдалося Михайлу. Ну, зараз викрутився Михайло. Не має бути оцінки. Будуть переглядати. На жаль, дає оцінку Юко для Бабайченка. Поступається Михайло Соляник своєму опоненту. Але не згодний він з цим рішенням. Показує, що не було оцінки. Але, на жаль, судді побачили в цьому епізоді оцінку Юко. Ну що ж, срібний призер Європейського юнацького олімпійського фестивалю Михайло Соляник. Це так само великий успіх.